Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему теорема синусів. Отже, якщо ми маємо якийсь довільний трикутник, наприклад, у нас це буде АБЦ, то теорема синусів нам каже, що сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Отже, ми з цієї теореми маємо, що сторона А відноситься до синуса протилежного їй кута А, так само як сторона Б до синуса протилежного кута Б і сторона С до синуса кута С. Тобто, ще раз, сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Із цієї теореми випливає наслідок, за допомогою якого ми можемо знайти радіус кола, описаного навколо трикутника. Отже, щоб знайти радіус описаного кола, нам потрібно сторону поділити на 2, що множиться на синус протилежного кута до цієї сторони. Розглянемо на прикладі якоїсь задачі, як використати теорему синусів. Отже, якщо ми маємо якийсь довільний трикутник, наприклад, АБЦ. АБЦ. І нам відомо, наприклад, сторона АС 4 корінь з 2 см, кут Б у нас 45 градусів, а кут А 60. І потрібно знайти сторону BC. Отже, використавши теорему синусів, ми можемо записати, що сторона АС відноситься до синуса протилежного її кута Б, так само, як наша невідома сторона BC до синуса протилежного кута А. За цієї пропорції нам потрібно знайти сторону BC. Отже, щоб знайти BC, нам потрібно, в знаменник пишемо те, що лежить навпроти невідомого, тобто це буде синус кута Б. А в чисельнику перемножаємо АС на синус кута А. Підставимо те, що нам відомо. АС 4 корінь з 2 помножити на синус кута А, тобто нам потрібно помножити на синус 60 градусів, а це буде корінь з 3, що ділиться на 2. І поділити це все на синус кута Б, тобто на синус 45, а це буде корінь з 2, що ділиться на 2. Тут ми можемо 4 та 2 скоротити, буде 2, і будемо мати 2, корінь з 2 на корінь з 3, це буде корінь з 6. Далі дію ділення заміняємо на множення та пишемо обернений дріб до дільника. Це буде 2, що ділиться на корінь з 2. І так, тепер 2 помножити на 2, це буде 4 корінь з 6 поділити на корінь з 2. Корінь з 6 поділити на корінь з 2, це буде корінь з 3, тому будемо мати 4 корінь з 3 сантиметрів. І це буде наша невідома сторона BC. Отже, відповідь: сторона BC буде дорівнювати 4 корінь з 3 сантиметрів.